Міністерства оборони це токсичне місце, і що б ти там не робив, все одно будуть, скажімо так, якісь негаразди. Я свідомо на це йшла, бо для мене було важливо щось зробити для Збройних сил, і е, мені вдалося за ці два роки багато що зробити. І вивести е, закупівлі тилові на Прозоро, і зробити е, речове майно неінвентарним, це дуже важливо для наших хлопців, і впровадити адаптивний одяг, і багато чого ще. На жаль, багато треків ще, які хотілося би е, довести до кінця, але ну так, так, значить так.
А ти написала на Фейсбуці, що одночасно атакували тебе з двох боків. З одного боку ОПшний Джокер, з іншого боку Таня Миколаєнко, яка Таня Миколаєнко, ви з нею товаришували, були одночасно, е, заходили в антикорупційну раду, я тоді якраз пропонував голосувати за тебе і за неї. Е, там, ну, взагалі мені здавалося, що у вас нормально не просто стосунки, а вони професійні. А потім я побачив якесь зведення стосунків, і цей жабогадюкінг мені взагалі не став незрозумілий. Що відбулося, що трапилося?
Ти знаєш, я ж то в сторону Тетяни Миколаєнко мало чого пишу, хоча, певно, могла би. А от що відбулося з Тетяною, тут велике питання. І тут, от як правильно ти говориш, якщо зіроньки загораються, то це комусь потрібно. Якщо паралельно а ОПшний канал починає мене мочити без доказів, без нічого. І тут же, буквально в ту ж, ту ж секунду е, до них доєднується Тетяна Миколаєнко е, з абсолютно абсурдними, я далі розповім чому, з абсолютно абсурдними звинуваченнями, то тоді в мене виникає питання, а що їх об'єднує, що їх може об'єднати на той момент часу, коли це почалось? І що їх об'єднує в такій, е, скажімо так, запеклій боротьбі, щоб Ярова пішла з Міністерства оборони. Мені здається, що е, в подальшому ми будемо спостерігати, що відбувається, і зрозуміємо, чому це сталося. Але на зараз можемо констатувати, що це сталося, і працювали вони по мені одномоментно.
Давай тоді поговоримо про ту роботу, яку ти робила. І взагалі в мене є багато питань по тому, що відбувається зараз в Мінобороні. Частина скаржиться на те, що якість їжі, яку вони отримують, м'яко кажучи, не відповідають тому, що було раніше. Що відбувається? Це перше запитання. Взагалі, що в нас зараз з забезпеченням їжею наших підрозділів? І наскільки мені відомо, ну так, через спілкування з деякими в Міністерстві оборони, там дійсно не все добре з постачальниками. Чи може це перебільшення, як інколи буває, чи ні? Що там відбувається?
Е, Слав, давай почнемо з того, що е, постачальники не змінилися. Як вони були,
Чекай, Гліняна, по ній же справа вже, там і НАБУ, і все інше.
це не заважає її компанії.
Що їх держави.
Це не заважає її компанії харчувати Збройні Сили України. Постачальники Міністерства оборони не з появою ДОТу, не з, скажімо так, з тими обіцяними нам реформами, вони не з'явились. Харчують армію ті самі компанії, які її харчували. Нічого в цьому не змінилось. Стосовно якості харчування, був момент, коли компанії почали вести, користуючись тим, що немає опису продуктів, і які вони отримують, і користуючись тим, що це не контролювалось, тому що приймають в військових частинах не централізовано, а приймають самі військові частини це харчування, почали вести, я, до речі, про це і писала, виходила в етери, почали вести м'ясо, в якому там було до вісімнадцяти відсотків води, почали вести, до речі, дуже жахливий возять не масло, а це, ну, чистої води маргарин. Ми намагалися змінити технічні описи, ми їх змінили, і дещо ситуація вирівнялась. Але є велика проблематика. Є проблематика по фінансуванню харчування на навіть друге півріччя двадцять п'ятого року. Коштів не вистачає. Міністерство фінансів зайняло позицію, що коштів немає, але ви тримайтесь. Окрім того, є рішення уряду, і це не, я не думаю, що це велика таємниця, це звернення до Збройних сил, що вони скоротили кількість харчуючихся в Збройних силах України. Тому ситуація ось така, яка вона є, хоча ти прекрасно знаєш, що харчування – це захищена стаття видатків в будь-якій ситуації, тим паче армії. Як воно буде розгортатись в подальшому, я не знаю. Може, це, ти знаєш, було причиною того, що в мене почались якісь негаразди з Міністерством оборони, тому що, умовно кажучи, в четвер, в середу, четвер, п'ятницю на тому тижні я активно е, займалась тим, що активно піднімала питання, що, шановні, у нас не вистачає кошторису на друге півріччя, ми не можемо проторгувати харчування. Його немає. Ну, це захищена стаття видатків. Поки ви в вересні дофінансуєте, то, ну, нам не буде чим кормити армію. Тому тут питання навіть більше до фінансування харчування. Я не знаю, як можна воювати, не отримавши елементарно це їжу. Ну, я не думаю, що солдат має думати, де йому її взяти.
Дивись, але питання головне. І так, у нас є проблема з забезпеченням їжі, постачають всі ті ж самі. З фінансуванням у нас теж є проблеми, як я розумію. Ну, якщо хтось погано пам'ятає, то в історії взагалі людства і Європи вже були історії, коли солдат навмисно погано годували, і до чого це призвело.
Ну, я Згадати, давай згадаємо, чому в Санкт-Петербурзі спрацювала «Аврора», да? Тому що не завезли хліб своєчасно. Було велике, велике навмисно, навмисно, да, навмисно своє, не, не завезли хліб.
Навмисно, навмисно.
Було велика кількість військових людей в одному місці і не завезли хліб. Ну, ось якось так, я не знаю, про що думають наші керманичі, коли говорять, що давайте скорочувати кількість харчуючихся в Збройних силах України.
Стоп, ще раз. Скорочувати кількість харчів. Це про що говорить? Про те, що солдати повинні саме забезпечувати себе, чи скорочувати кількість військових?
Е, коро-, скорочувати кількість харчуючихся.
Поясни.
Е, скорочувати кількість тих людей, яких ми годуємо за рахунок бюджетних коштів.
Вибач, за рахунок кого повинен харчуватися солдат?
Е,
Неважливо. Військовослужбовець. Отут я хочу розібратися.
Слав, і для мене це така ж загадка, як для тебе.
Вибач, ця це пропозиція.
Це було, це відправляли з Кабміну.
Тобто це Кабмін пропонує. Це той самий Кабмін, який запланував в вересні двадцять четвертого року закінчення війни.
Я не знаю, що вони планували в вересні двадцять четвертого.
Ну, вони тоді гроші не запланували на війну, вони це визнали навіть і сказали, що у нас інформація була в те, що першого вересня війна повинна закінчитися. Це ж в їх планах було.
Це ті ж самі люди. Нічого ж у нас в Кабміні не змінилося. У нас Кабмін який був, такий він і лишився.
Е, дуже цікаве питання. У нас з'ясувається так, у нас хочуть скоротити, я взагалі не зрозумів це, як можуть скоротити кількість харчуючихся, не скорочуючи кількість військових.
А, дивись, якщо завдяки, якщо завдяки нашій з тобою передачі це рішення зупиниться, сказати, шановні, хто не годує свою армію, готує чужу армію. Тому тут дуже, дуже добре подумайте перед тим, як робити такі речі з е, зняттям людей, які харчуються, з забезпечення. А, окей, там, я розумію, що хочуть зняти там тилові якісь частини людей, які е, знаходяться в тилу, але, е, Слав, зарплату в двадцять тисяч гривень для людей, які знаходяться в тилу, та тилових військовослужбовців, які, до речі, сили П В О, вони також є тилові, якщо хтось не знає. Вони не, не, не бойові, вони тилові. І всі, хто обслуговує сили П В О, якщо ви вважаєте, що на зарплату двадцять тисяч гривень людину можна ще зняти з харчування, ну,
Давай поговоримо ще про одну річ, про те ж про їжу, але про сухпай.
о, це, оце за те, що, да, за те, що саме цікаве, давай.
А, дивись, мені відомо, що запаси сухпая зараз майже відсутні. На місцях скаржаться на те, що постачання і забезпечення сухпаями теж погане.
А що відбувається? Тому що, наприклад, Тетяна Миколаєнко теж написала, що ну, ти частково винна в тому, що зараз проблеми.
Я, я винна, я винна в зриві, да, в зриві.
Чекай, чекай, я, я зацитую її, і ти зможеш відповісти. Десь у лютому, пише вона, у нас було засідання колегіального органу по перегляду Т У, технічних умов, де ми розглядали вміст сухпаю. І от ДОТ вносить пропозицію, а давайте внесемо зміни в розмір серветки, бо ринку зручніше інший формат. Здавалось би, нуляча поступка. І тут виступає Ярова. На той момент взагалі ніхто на засіданні, бо Клименкова вже звільнили, а Гаврилюк її ще не взяв радниці і заявляє: Міноборони найбільший замовник і хай ринок підлаштовується під наші вимоги. Там нема чого робити, перелаштувати станок. Минає два місяці, в ДОТ нарада по провалу поставок сухпаю. Одна компанія не може пройти лабораторію на якість, інша має проблеми з лінією виробництва, а третя в прольоті, бо лабораторії не підійшов розмір серветок, і керівниця така, а я не знаю, де брати іншу серветку, це єдиний постачальник. І я вас вітаю, ми знаходимося тут. Тож, те, що ти сказала, що ринок повинен підлаштовуватися під Міноборони, зараз призвело до того, що сухпаїв немає, чи є ще якісь причини?
Е, те, те, що я сказала, що е, серветку там двісті сорок на двісті сорок можна порізати на будь-якому виробництві, а, а ринок не зміг це зробити, це мені як виробнику, да? Мені як виробнику це говорять. Е, дивись, серветки ріжеться, ріже машина, яка встановлюється на будь-яку, на будь-який розмір. Це перше. Друге, шановні, ну я ж все-таки якось виробник і розумію, що таке щось різати. Да? Ну, умовно кажучи, в мене на виробництві ріжуть тканину і ш'ють якісь більш серйозні речі. Так от різати можна дійсно абсолютно спокійно. Це друге. Третє, у мене є пруфи, де ДОТ говорить про те, окрім того, що є дві протокольні наради, протокольні, де чорним по білому написані абсолютно інші причини зриву пайків, я розкажу, які причини. А, тобто це абсолютно, знаєш, фактаж. У мене є це, це підтвердження. Окрім того, у мене є пруфи того, що ДОТ сказав, що проблем з серветками е, в е, взриві постачання за перший квартал немає. Ну, тобто, це так.
Стоп! На що проблем з серветками немає? А зрив є. Ну є зрив постачання сухпаю?
Є, є, є,
З забезпеченням сухпая проблема є? З е, зараз залишками сухпая проблема є?
є, є.
Та хто ж винний і що там відбувається? Можеш пояснити?
Але Тепер розкажу. Значить, сухпаї у нас були закуплені в, на початку повномасштабного вторгнення. Була закуплена десята норма, це те, що було перед п'ятнадцятою нормою, перед тим великим зеленим пакетом, пам'ятаєш, який ми в п'ятнадцятому році імплементували, і всі війська сказали, да, клас, те, що ви імплементували. Ми імплементували п'ятнадцяту норму. Це, це класний сухпайок, який, в принципі, використовувався Збройними силами, ніхто не скаржився. Е, Закупили десяту норму, закупив такий собі Козловський, який отримав підозру, до речі, за це. І е, що тут дуже важливо? Строк, е, строк е, екс, ну, експлуатації чи використання е, сухпаю тридцять шість місяців. Ну, всі ж розуміють, що ми вже тридцять шість місяців з моменту повномасштабного вторгнення пройшли. Ми тридцять шість місяців, вже більше ніж тридцять шість місяців, знаходимося у стані війни. Це перше. Тобто у них просто ці, у тих сухпаях, які навіть ще були на складах Міністерства оборони, в них закінчився строк придатності. І, до речі, дуже багато було по соцмережам відгуків саме з полів, що нам видають якісь, вибачте, ну, щось, щось погане, нам воно не подобається. Це от якраз була та деся... залишки тої десятої норми, яку закупили ще на початку війни. Звісно, що тил всі ці роки, до речі, не подавав потреби по сухпаям. Тил на початку бюджетного двадцять п'ятого року подав потребу по сухпаям, тому що вони розуміли, що у них закінчується десята норма і по строкам, і по кількості. Ці сухпаї були дове-, ця потреба була доведена в встановленому порядку до ДОТу, як і бюджетні кошти, які були передбачені на закупівлю цих сухпаїв, були доведені. ДОТ виходить на, на торги. До речі, ніхто їм там, ніхто туди навіть не вникав, хто у них там виграє ту процедуру. У них була нормальна очікувана вартість триста сімдесят чотири гривні, мені здається. Проторгували вони значно дешевше на двісті шістдесят з чимось, тобто значно дешевше проторгували. Окей, все, ви проторгували, чекаємо е, поставок. Поставки починають зривати по причині, перше, вони просто не проходять по якості. Те, що вони везуть на е, здачу, і тут треба відмітити роль е, Центрального управління е, якості, яке просто не пропускає те, що привозять. Ну, не пропускає не із-за серветки, яка її треба розвернути для початку, да? А не пропускають, тому що там неякісні е, продукти харчування лежать в тій нормі. І от на тій якраз нараді, яка була на тому тижні, буквально, я піднімаю, дуже тут цікава одна історія є. Дві фірми, яка одна поставляє, тобто давайте так, констатуємо, постачання сухпаїв зірване. Ну воно зірване, вже все факт. Тобто компанії, які постачають, вони вже в строки не вклались е, аж ніяк. Тил збирає нараду, тому що у них немає Просто запас у них е, завжди був запас на три доби, зараз у них запас на одну добу. Тобто у них просто немає що видавати війська. Перекриваються матеріально-технічною допомогою. Е, і, і, і скільки її буде, це не прогнозоване. Хто її дасть, це також не прогнозовано. А при наявності бюджетних коштів, ну, дуже дивно зірвати строки харчування. І тут представники ДОТа говорять, а давайте на себе всі візьмемо відповідальність і приймемо рішення розривати договори чи ні з тими постачальниками, які ем, зірвали вже строки. Ну, звісно, всі трошки дивуються, тому що це функціонал ДОТу. Якщо ви заключили договір, ви ведете претензійну позовну роботу, ви за це відповідаєте, це ваша зона відповідальності. Ем, і саме цікаво, от зараз підходимо до самого цікавого. Одна з компаній, яка зірвала, і представник ДОТу говорить про те, що вони не будуть постачати, ми з ними поговорили, тому що вони не вклались просто у ту собівартість, за яку вони проторгували. Але вони нададуть довідку торгово-промислової палати про те, що у них зламалось обладнання. В цьому місці у нас є таке головне управління контролю виконання договорів, ГУКОЗ. Я говорю під протокол. Шановні представники ГУКОЗу, будь ласка, з'їздьте, поїдьте на, на виробництво і провірте, чи дійсно зламалось е, обладнання, чи не зламалось обладнання. Я спеціально перепитала у ДОТа, про яку суму штрафних санкцій йде мова. Мені озвучили двадцять п'ять мільйонів гривень. І от тоді, коли я підняла питання, до речі, в протоколі, я, я декілька разів сказала, під протокол внесіть особисто як мене, як радника першого заступника міністра оборони, особисто я вимагаю, щоб поїхали на виробництво і подивились, що там з обладнанням. Е, до речі, це не внесли в протокол.
До речі, вибач, що переб'ю, вибач, що переб'ю тебе, правоохоронці і податківці знають одну найцікавішу схему.
Але,
Коли пишуть штраф, наприклад, або дійсно штрафують за якесь порушення, а потім за невеликий відсоток на, в інтересах держави і великий відсоток своїх штраф скасовують. Ну, наприклад, двадцять п'ять мільйонів.
господи, довідку з торгово-промислової палати купити можна не виходити,
Я ж тобі кажу, але ти ж розумієш, якщо б люди кудись не поїхали і не перевірили, то це може коштувати, наприклад, п'ять-десять мільйонів, тому що легше заплатити п'ять-десять або там саме воно.
чим двадцять п'ять.
Це припущення, але воно має підґрунтя, тому що такий досвід в Україні існує.
Абсолютно вірно. Це один з моментів, чому, певно, от щось почало відбуватись особисто по мені. Інше питання, чому? А можу сказати наступне.
Слав, це бронежилет. Це бронежилети, які... Е...
Вибач, а що з бронежилетами зараз? Ну, тому що після історії з генералом Марченка, коли нормальні бронежилети намагалися видати забраковані, щоб Марченко дав покази на Порошенка і щоб його е- за це хотіли відпустити, а він відмовився, сказав, що ну при чому, які покази, що ви хочете? Так от, після цього проблеми з бронежилетами були постійні. Давай відверто. Багато хто в Мінобороні казав, нафіга мені купувати ті бронежилети, щоб ти по тому шляху, як і Марченко. Проще не купувати. І там, ну, були трабли. А зараз що відбувається?
А зараз я тобі розкажу.
Тому що бронежилет – це ж захист кожного солдата.
Е...
Це захист наших друзів, рідних, близьких, всіх людей.
Абсолютно. Ти, ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, на початку війни ми всі бігали лише з одним. Ми шукали бронежилети і каски, тому що у нас не було складських запасів на е, армію для ведення бойових дій. Так що відбулося з бронежилетом? В двадцять третьому році відбувається введення нового стандарту шостого класу бронежилету в зв'язку з тим, що десь хтось в е, зоні ведення бойових дій побачив якусь кулю з якимось наконечником, яка пробиває всі бронежилети. І от лише ті, тільки шостий клас може захистити від цієї кулі. Два роки, два роки, з двадцять третього року, е, ДОТ, е, спочатку Д Р З, потім ДОТ не могли закупити належну кількість бронежилетів, яка була в потребі тилу, в зв'язку з тим, що наші виробники так і не зробили, не змогли виготовляти бронежилети в тій кількості шостого класу. ДОТ намагався вивести на торги імпортні бронежилети, але вони проходили обстріл е, взірця, але не проходили е, обстріл партії. Тобто партію завозили, але її не приймали, тому що вони не проходили обстріл. Тобто два роки ми констатуємо, що були зірвані ем, поставки цих бронежилетів шостого класу. Скільки я їздила по лінії фронту, і дуже багато, до речі, наші партнери піднімали питання стосовно бронежилетів для жінок, які, ну, вони тяжкі. Шостий клас дуже тяжкі, це дванадцять-чотирнадцять кілограм з усіма елементами. Ну, слухай, якщо це тільки бронежилет, плюс снаряга, плюс рожки, плюс е, каска, плюс це, це все, ти уявляєш взагалі, яка, яку вагу на собі несе людина, яка пішла в бій? Ну, це просто,
Я уявляю дуже добре.
ти, ти знаєш, так.
Я, я таскав на собі, але я тобі можу сказати, що на початку двадцять другого року у нас взагалі бронежилет був за щастя. Ти бачила, я тобі тоді насилав, що ми бігали в синіх таких ООНівських, ну, які бігають ООН, бронежилети, які можна побачити за два-три кілометри. І це було найкращий маркер для росіян, де ми знаходимося.
Саме так. Але ти розумієш, у нас війна е, змінилась. І мною були ініційовані Декілька нарад з представниками родами військ, на які представники рода, родів військ сказали, що перше, шановні, для нас це е, завелика вага, поверніть нам е, четвертий клас бронежилету, тому що е, у нас зараз, якщо взяти статистику поранень, двадцять, вибач, дев'яносто п'ять відсотків це осколочно-фугасні поранення і лише п'ять відсотків це кульові поранення. Тобто абсолютно логічно зараз захищати, да, переглянути своє ставлення і почати захищати людей від осколків, ніж від, скажімо так, кульових. Умовно кажучи, артилерія, яка сидить в тридцяти кілометрів від ведення бою, ну вона не буде, а ще тягає сто п'ятдесят п'ятий ем, калібр, да, на собі, піднести, зарядити, запустити, ну не будуть, вони, вони витягають пліти, ти, ти знаєш не гірше за мене, витягають пліти, не користуються бронежилетами. Потім це, якщо людина отримала поранення або щось з нею трапилось, загибла, загинула без бронежилета, ти знаєш, виплати, великі, великі питання з виплатами. Ми опитали всі рода військ, є офіційні відповіді, офіційні, це ж не то, що я тобі сказала просто, є офіційні відповіді, де рода військ просять змінити шостий клас на четвертий клас металокераміку і зробити захист балістичний від осколків. І це все є. Але тут починають, ми, до речі, його розробили. Хочу ще сказати дуже важливу річ. Еталонних взірців у армії зараз, того бронежилету, який є, десь п'ятнадцять еталонних, еталонних взірців. Кожна фірма робить зі своїми кріпленнями, зі своїми застібками, зі своїми оціми додатковими елементами захисту, які застігаються по-іншому. Строк користування чохлом балістичним два роки, строк користування плитою п'ять років. Ти ж розумієш, що вже величезна кількість плит різних знаходиться на складах е, тилу, різних. І запит тилу був абсолютно зрозумілим. Зробіть нам універсальний бронежилет, який буде кріпитись будь-яка плита. Це, до речі, економія бюджетних коштів. Якщо вилітає бронежилет і в нього стоїть своє якесь кріплення, то ми закуповуємо не ту деталь бронежилету, а, кріп, а новий бронежилет. А дешевше було б закуповувати, якщо були уніфіковані оці кріплення, дешевше було б закуповувати бронеж... деталі від бронежилету. І тут, коли я це починаю двигати, універсальний балістичний пакет, в який можна поставити будь-яку плиту по розміру, по виду і таке інше, і починаю двигати перехід е, на захист. До речі, ми зробили прекрасний, е, скажімо так, е, еталонний, поки не еталонний, прекрасний варіант для е, науково-дослідних випробувань, і вони мали від почати ці науково-дослідні випробування. І тут відбувається те, що відбувається. Перше, я побачила дуже великий супротив всередині міністерства цьому питанню. А друге, ну, без пояснень я мала піти з Міністерства оборони. І хочу тут підкреслити, шановні, якщо взяти все речове майно, то саме бронежилети по вартості, по вартості, це саме дороге, що є в речовому майні. Тому питання, а кому ж це було вигідно, щоб той бронежилет, який був розроблений, який був, е, який оцінили експерти, це хлопці, які, е, скажімо так, прикомандировані зараз до Міністерства оборони і являються експертами, які провели по вісім-десять років в полях, які оцінили і сказали, да, це воно, зробіть нам це. Окрім того, це те, що ми придумали, той концепт, який ми придумали, це просто шалена економія бюджетних коштів. Виникає питання, а чому це не імплементується і чому такий супротив? Ми розробили прекрасну концепцію семишаровості для армії, як в армії НАТО. Ми речового майна, речового майна, це по шарам, по шарам, як використовують, як в армії НАТО, хлопці прекрасно знають, що це таке.
Що саме? Що це? Що це? Я не знаю.
Притом обрахували, я спеціально обраховувала для того, щоб це не було е, дорого е, для е, навантаження додатково на бюджет, тому що бюджетних коштів не вистачає. Тому це все було обраховано, це все було замінено. Тобто, е, якщо в дві тисячі чотирнадцятому році ми е, покращили е, забезпечення, значно покращили, всі пам'ятають форму двадцять сім нуль один е, з тканини, яка горіла просто ну, дуже швидко. Е, ми розробили цю концепцію, знову-таки, хто її будуть, буде впроваджувати зараз тепер? Величезне питання, і як її будуть впроваджувати, і коли її впровадять, тому що, знову ж таки, супротив системи. Е, мені дуже боляче чути від наших військових, чесно, коли вони кажуть, ми отримаємо армійське, особливо від авіації, це, це взагалі трешак просто. Е, у нас в авіації форма досі п'ятдесят другого року, е, по Т С п'ятдесят другого року. Тобто вона перезатверджувалася та Т С, але е, воно горить. Те, що ми закупили в тому році, в кінці двадцять четвертого року, я намагалась зупинити цю закупівлю, але ми закупили за якісь просто неймовірні кошти. Воно не використовується. Я поїздила по всім військовим частинам, де є авіація, воно не використовується, тому що начвєщі просто, ну, показували, скільки вони видали, скільки у них запитали. І саме страшне, що мене в цій всій ситуації лякає, коли ми витрачаємо бюджетні кошти на, скажімо так, речове майно, А хлопці його е, отримують і кладуть десь на поличці, тому що вони їм не користуються, а закуповують собі самостійно. У мене питання, а ми ефективно використовуємо грошові кошти? В такому випадку вже роздайте, обрахуйте, да, там, скільки на людину йде в рік по речовому майну, акредитуйте магазини е, і ви давай, давайте їм кошти, а там вони себе забезпечили, пішли, купили собі те, що їм потрібно.